Ну, це якраз от ви зараз перерахували всі пункти, які мали би бути в цьому плані перемоги, і ми, ми мали би це почути з трибуни Верховної Ради. Тим не менш, от є в мене невеличке таке питання, уточнення, чи є ж все-таки шанс отримати, бодай, запрошення до виборів в Сполучених Штатах?
Звичайно, але ми маємо зробити свою домашню роботу. От що ще я хотів би підтвердити, що я сказав Зеленському під час зустрічі. Що я був дуже щасливий почути не лише НАТО. Бо по НАТО я чекаю, щоб були не просто заява про запрошення, а план, графік, що і коли має відбутися. От коли ми маємо стати членами НАТО? Народ має право про це знати. І я пропоную е, запропонувати український варіант, який би звучав таким чином. В перший день миру. До цього ми маємо отримати шведські або фінські типи безпекових гарантій, а не те, що було підписано. А в перший день миру повномасштабне членство, яке забезпечує безпеку держави в рамках п'ятої статті. І в цих умовах, звичайно, що е, нам треба всім дуже напружено попрацювати. Не ставити завдання партнерам, бо це не план, коли ти е, кажеш, що ви для мене маєте зробити те, те, те і те, а я буду сидіти і чекати, поки ви це зробите. Бо мова йдеться про існування держави. А план – це означає цілі плану, це означає конкретні кроки, які ми як держава, вони як влада мають зробити для досягнення цих цілей. Це означає відповідні терміни і призначення і демонстрація конкретних відповідальних осіб за реалізацію цього плану. План – це означає, що головні, хто має забезпечити нашу перемогу, це не партнери. І не влада, і не Зеленський, і не Порошенко. Вони мають зробити максимум для того, щоб це було. А головні, хто мають забезпечити це – Збройні сили України. І для того, щоб Збройні сили України забезпечили виконання перемоги, виконання цього плану, ми всі, українці, і в першу чергу влада, мають забезпечити Збройні сили. І для цього нам потрібна стабілізація лінії фронту. Ви уявити собі не можете, що таке кожен ранок просипати, просинатися і дивитися на сайт Діпстейта для того, щоб подивитися, як змінюється лінія боєзіткнення. Бо ні по телебаченню їхньому, ні по єдиному марафону, на який витрачаються мільярди бюджетних коштів, які вони забирають в солдат, ти нічого цього не почуєш. Ми маємо знати, як рухається лінія фронту в Селідово, як далеко вони вже відійшли від Угледару, скільки залишилося до Покровська, яким чином далі йде на північ аж до Часового Яра, що відбувається в Куп'янську, що відбувається в Вовчанську, що відбувається на кордоні Сумському, як відбуваються події в Курській області. Якщо ти цим живеш, то ти маєш робити кроки, які здатні будуть стабілізувати ситуацію на фронті. Перше, що треба для цього зробити, це те, про що я і моя команда говоримо вже більше року. Починаючи з літа двадцять третього року, ми просто б'ємо в дзвони і вимагаємо конкретних кроків по будівництву фортифікаційних споруд. Ми не просто виступаємо про це. Я хочу наголосити, що мій фонд купив майже сто ескаваторів, абсолютно більшості нових українського виробництва. І якщо ми не, нам не дали можливість самим будувати фортифікаційні споруди, то ми сьогодні забезпечуємо це сил, командування сил підтримки, конкретні полки і бригади, які отримують від нас е, цю позицію, звітують і будують те, що не робить держава. Командування Де Ес Ес Те сил на транспорті, яке від нас бригади інженерні отримують ці ескаватори. І командування артилерійських бригад, командування танкових бригад, командування штурмових бригад для того, щоб вони будували собі позиції. От я вимагаю, щоб ми нарешті створили агенцію фортифікаційних споруд, побудували стіну, як я це робив в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, стіна, яка зупинила на лінії Мар'їнка-Авдіївка е, ворога, наступ ворога. І на сьогоднішній день ми маємо берегти наших воїнів, бо коли в облаштовані фортифікаційні споруди займаються підготовленими бригадами, які захищені від ворожих еф пі ві, від ворожої артилерії, коли позиції дозволяють е, знищувати ворога, а зуби дракона, а заміновані поля, а все те, що росіяни зробили е, в лінії Суровікіна, коли очікували наш контрнаступ. Ми знаємо, як це робити, але ніхто не робить це. Вони їздять, демонструють якісь викопані канави, а потім показують, що, виявляється, деревина, за якою були облаштовані фортифікаційні споруди, була куплена в п'ять разів дорожче. Пам'ятаєте, які були великі скандали в чотирьох обласних військових адміністраціях про жахливі корупційні вчинки при будівництві фортифікаційних споруд? Пройшов рік. Скажіть мені, будь ласка, хтось сидить? Хтось компенсував втрати? А як компенсувати втрати, коли ворог по непобудованим фортифікаційним спорудам подолав їх і пройшов далі, а Україна це на відкритих зустрічних штурмових діях втратило сотні життів українських воїнів? Так от, головне, що ми маємо зробити самі, нам ніякі партнери не потрібні. Ми маємо побудувати фортифікаційні споруди. Ми маємо забезпечити армію. І армію забезпечити не претензіями до партнерів, що партнери не забезпечили нас чотирнадцятью, чотирнадцять бригад вновь сформованих. Друзі, мені ніхто не перешкоджає і не заважає. Заважають, але не зможуть зупинити мене, коли ми облаштовуємо бригади. І кожен тиждень ми на фронт веземо тисячі еф пі ві-дронів, десятки комплексів радіоелектронної боротьби, сотні мавіків денних і нічних, величезну кількість штурмової техніки від квадроциклів до артилерійських тягачів. І коли ми питаємо, а що ж завозить держава, кулаки зжимаються. Як це може бути так, що Порошенко завозить більше, ніж держава?